Борошно, мед і цукровий сироп – усе, що потрібно для пряника, без додаткових приправ та калорійних навантажень. Саме такими були ці ласощі впродовж багатьох століть. Перша письмова згадка про медовий пряник зафіксована в XI столітті у Німеччині. Коли і як потрапив цей смаколик на Закарпаття, достеменно невідомо. Втім, факт, що в Мукачеві та Ужгороді у XVIII та XIX століттях успішно функціонували цілі пряничні цехи, доведений.
Це ціла майстерність була, де майстер працював, підмайстер і його учні, якраз такого кондитерського напрямку. Тобто це були, ну, пряничні, конкретно пряничні цехи. Якщо тільки Мукачево ми знаємо, згідно даних цієї цехової вивіски чи пряничних форм, були майстри, це Михайло чи Мігай Штол, Єну Кирі або Онтол Букновський. В Ужгороді нам відомо тільки про Аврела Ціпорського, котрий зумів своє пряничне ремесло чи свій цех утримувати аж до середини 1940-х років.
Спеціальні дерев'яні форми для виготовлення пряників у Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького зберігалися давно. Зрештою, вирішили дослідити цю тему детальніше і присвятити закарпатському прянику цілу виставку. Родзинкою експозиції стала унікальна вивіска пряничного цеху, що діяв в Мукачеві.
Я знайшла і документи, які підтверджують, що є це цехова вивіска пряничного цеху Мукачівського, який керував, майстром якого був Онтол Букновський. Я просто з задоволенням взялася до справи разом з своїми співробітниками і вирішила все-таки цього року створити цю виставку. Мені допомагали в цьому Василина Паленчак-Кутузова, реставратор Крістіна Кліса, художник Віолета Лучкевич.
Музейні працівники спробували відтворити процес виготовлення цих ласощів. За старовинним рецептом замісили тісто в імпровізованому цеху, відтиснули його на усіх формах, висушили, декотрі пряники навіть розфарбували і представили на виставці не лише готовий продукт, а й зафіксований процес роботи з усіма його атрибутами – мисками та качалками. Така камерна виставка стала чудовим святковим подарунком для відвідувачів. Триватиме вона до 20 січня наступного року.
Ми завжди відкриті для наших відвідувачів. 31-го ми працюємо в звичайному режимі до 17 години з 10-ї. Потім 1 числа в нас працює територія, буде доступний внутрішній дворик, підвальні приміщення і вся прилегла територія. Експозиції, на жаль, будуть закриті. Тепер ми стали відкритішими для всіх. У нас з'явилася послуга нова, по терміналу можна проплатити і пройти собі на територію музею, навіть уже у позаробочий час.
На території Ужгородського замку є кілька новорічних локацій, тож музей чекає на відвідувачів, які зможуть тут поринути у святкову атмосферу.